Привіт, друзі! З вами я, Олександр Генець. Сьогодні у нас 7 липня, це 17-й день без цукру. Нарешті з'явилася якась енергія, і я почну своє тренування. Знову ж таки, з елементарного, це віджимання зроблю. Я давно не робив, більше місяця вже не тренувався, так що спробую зробити елементарні звичайні віджимання. Ну, там 10-20 разів вже як піде. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.